Привіт, малятка! Рада бачити вас сьогодні на занятті. Давайте ж поглянемо, хто до нас сьогодні ще завітав у гості. Так, це зайчик. Він почув, що у нас трапилось, і вирішив нам прийти на допомогу. Взимку снігом вкриті віти, білий килим за вікном. І радіють снігу діти, щоб побавитись гуртом. Та погляньте, із віконця щось насупилась зима. Ані снігу, ні морозця, ні сніжиночки нема. Любі дітки, поможіть, зиму сніжну поверніть, щоб дерева і ялинки вкрили снігом свої спинки. Малятка, пропоную нам разом із зайчиком повернути зиму. А для цього ми з вами зробимо вежу. Але так як в нас ще немає сніжку, ми її зробимо з білого паперу, яка буде дуже-дуже схожа на справжню. Ось таких кульок, які схожі на сніжки, будемо сьогодні будувати вежу. А потім будемо разом веселитися та гратися. Тож давайте швидше починати і будемо нашу зиму повертати. Для вежі нам потрібно 6 листків білого паперу і клей. Беремо спочатку один листочок, дивимося, що він білого кольору, м'якенький і легко гнеться. І починаємо згинати наш папір, щоб в нас вийшла ось така кулька. І так продовжуємо робити з всіма кульками. Тепер робимо третю кульку. Четверту продовжуємо робити. П'яту. І робимо останню шосту.
Давайте ж порахуємо кульки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Основа нашої вежі буде складатися з трьох кульок. Беремо клей і одну кульку і змащуємо клеєм одну сторону. Далі беремо другу кульку і міцно притискаємо, щоб вони склеїлися між собою. Потім змащуємо другу кульку і беремо ще одну і також міцно притискаємо. Далі будемо клеїти наступний ряд. Беремо ще дві кульки, змащуємо клеєм і будемо вже приклеювати зверхи на нашу основу. Тепер беремо другу і також змащуємо її клеєм, щоб вона добре трималась. І приклеюємо. І клеїмо вгорі останню сніжку. Приклеїмо її на дві кульки і міцно тримаємо, щоб вона добре склеїлась. Ось така вежа в нас вийшла. Давайте порахуємо, чи ми всі кульки приклеїли. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всі кульки на місцях, і в нас вийшла ось така гарна вежа. Тепер чекаємо, поки наша магія подіє і наші паперові вежі принесуть з собою сніг. І тоді будемо будувати разом справжню величезну снігову вежу. Наше заняття вже підходить до кінця. Ми сьогодні разом з зайчиком дуже гарно попрацювали, побудували багато-багато веж і чекаємо сніжку. І обов'язково з вами зустрінемось на наступних заняттях. До побачення!